Вже більше трьохсот вулиць та провулків у Лозівській міській територіальній громаді отримали нові назви, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року у процесі декомунізації та дерусифікації. Однією із перших була перейменована сучасна вулиця Заруднівська. Прізвище Зарудний в дев'ятнадцятому – початку двадцятого століття було відоме по всій сучасній території України і безпосередньо пов'язане із Лозовою, розповідає науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш.
Щодо Зарудних, це старовинний козацький рід, який веде свій початок від Самійла Зарудного, сподвижника Богдана Хмельницького. Потім частина козацької старшини, вона отримала дворянство, тобто була прирівняна до а, дворянства Російської імперії і стали відповідно дворянами. Тобто саме так, повністю саме вони належать до козацького роду. І саме Зарудні, вони а, з часом стали власниками багатьох земель на Харківщині, сучасній Сумщині, так що назви Заруднівка стали досить відомими. І із Зарудних вийшло дуже багато цікавих людей з цього роду. Зокрема, є один орнітолог, є архітектор, є фактично творець юридичної системи тодішньої Російської імперії, а також відомий письменник Зарудний. І е, саме за часів е, Української революції сімнадцятого двадцять першого років також відомий Олександр Богдан Зарудний, а, який саме працював для розбудови тодішньої української державності.
На території нашого міста Зарудні володіли землями. Це були території сучасного так званого району Сахалін, центральної частини та села Домаха. У ті часи центральна частина Лозової називалася Заруднівка. Також ця родина у ті часи була відома своїм меценатством.
Уже за залізницею починалися вже землі інших поміщиків, те, що ми зараз називаємо Авилівка, а в сторону Уплатного там, відповідно, були поміщики Коростовцеви, і саме байраки, які ми бачимо саме біля Домахи, це вже були землі дворян Коростовцевих. А в сучасній Домасі знаходився маєток з родини Зарудних, які відрізнялися саме чим? Вони допомагали селянам. Є спогади навіть сучасних домашан про те, як допомагали обдарованим селянам, як виступали хресними. А також Зарудні спонсорували будівництво церкви Матвіївської, яка знаходилася напроти сучасного універмагу «Ювілейний». Тобто Зарудні – це були люди, які дуже відомі в межах всієї тодішньої Російської імперії і, відповідно, в Лозовій. Тобто вони були меценатами, вони були відомими людьми, оскільки в Лозовій знаходилося ще й дворянське зібрання, то, відповідно, саме вони також там відігравали досить важливу роль. І Зарудні згадуються також серед учасників товариства «Просвіта» на початку ХХ століття, тобто саме це товариство, яке виникло на Західній Україні, але поширилося і на Східну, зокрема було в Лозовій, Царедарівці, Панютиному, яке ставило своїм, своєю метою освіту е, дітей, поширення української культури, тобто саме, е, скажімо так, неформальне міністерство освіти, тобто неформальна така освіта. І, відповідно, також Зарудний згадується в тодішніх документах як один із членів цього товариства. На Домаху, на Домаху до Зарудних маєток приїздили відомі е, особистості, е, зокрема, люди, пов'язані з музичним світом. Є свідчення, що туди приїздив композитор е, Петро Чайковський.
Краєзнавець В'ячеслав Труш говорить, що про родину Зарудних переповідають цікаві історії, особливо це стосується їхнього майна та коштовностей.
Після того, як їхній маєток на Домасі був знищений під час подій Української революції, коли Домаху захопили саме такі деструктивні елементи, то була спалена бібліотека, був знищений будинок, відповідно, сам. Є спогади уродженця Домахи, народного артиста України Тарасенка, де, відповідно, є спогади про цю жахливу подію. І ходили легенди, що саме Зарудні перед тим, як піти, вони заховали свої скарби десь на Домасі. Є також, відповідно, саме легенда про те, що Нестор Махно, який перебував теж в місцях, теж закопав десь на Домасі в районі Коростовцевського лісу а саме теж свої скарби. Ну, це, вочевидь, легенди, які типові для багатьох сіл, населених пунктів, як не козаки, так дворяни ховали різноманітні скарби, але така легенда є.
Як у дев'ятнадцятому столітті, так і сьогодні на Харківщині рід Зарудних також відомий завдяки своїм нащадкам.
В Харкові в університеті імені Каразіна викладав кандидат філософських наук, письменник, автор багатьох публікацій в газеті «Дзеркало тижня» Євген Олександрович Зарудний, який також перебував у нашій, в нашому місті і виступав в Лозівському краєзнавчому музеї. Тобто це один із нащадків старовинного козацького роду Зарудних, які досі продовжують вносити свій вклад в українську культуру.
Тож вулиця Заруднівська, перейменована на честь відомого не лише у Лозовій роду Зарудних, по праву має так називатися, адже ця родина у ті часи багато зробила для місцевих жителів.
Це люди, якими можна пишатися, тому що вони дійсно свої кошти витрачали не на якісь там розваги і так далі, а саме на допомогу перспективним селянським дітям, скажімо так, які намагалися отримати освіту. Збирали кошти для Лозівської гімназії, зокрема, так само. Тобто підтримували музику відповідно. Тобто саме люди освічені, прогресивні для того часу.